Збірна України з футболу сьогодні продовжить боротьбу на чемпіонаті Європи у Франції. Наші хлопці зіграють зі збірною Північної Ірландії. Перед матчем футболісти вшанують пам'ять загиблого уболівальника. На матч проти збірної України північноірландці вийдуть із траурними чорними пов'язками. У Ліоні, де гратиме збірна України, зараз працює Євгенія Руденко. Вона з нами на прямому зв'язку. Женю, ранок добрий. Який настрій у футболістів, уболівальників зараз? Які враження? Прошу.
Вітаю, Єгоре. Українська збірна вже прилетіла в Ліон. Хлопці дуже позитивно настроєні. Вони зараз в цьому готелі. Я перебуваю, це Меріот, його розмістили саме тут, їх розмістили саме тут. Тут абсолютно всюди українські прапори. Напередодні сюди приїхав автобус збірної, його зустрічали українські вболівальники. Хлопці вийшли до вболівальників, роздали автографи, фотографувалися. І взагалі гравці української збірної неодноразово підкреслювали, наскільки для них важливі емоції футбольних фанів, які їм додають сили, наснаги під час гри. Відбулося вже вчора тренування на ліонському стадіоні «Люм'єр». І також воно було трошки відкрите для преси, 15 хвилин. Також показали журналістам роздягальні, де були українські прапори, які відправили, які надіслали нашим футболістам воїни з АТО. І взагалі самі хлопці говорили, що їх дуже надихає атмосфера у Франції, тому їм хочеться лишитися на Євро якнайдовше. По місту, до речі, всюди висять оголошення про те, що радять віддати перевагу громадському транспорту, а не автомобілю, бо попереджають, що будуть затори. Також матч, говорять про те, що треба прийти на матч за годину, а то й півтори, бо у Франції посилені заходи безпеки. До речі, цей готель теж охороняється з усіх боків, тут сюди підійти дуже важко. Також, тож, сьогодні один із вирішальних матчів нашої збірної, з нетерпінням його чекаємо. Єгоре.
Теж чекаємо. Чимало оптимізму у вас там у Ліоні, це надихає. Спасибі, Євгенія Руденко стежить за підготовкою української збірної до сьогоднішнього матчу із Північною Ірландією. Спасибі.